Ну що ж, я теж відкрила Gewerbe в Німеччині, як і велика кількість інших українців, які приїхали сюди в Німеччину. Повідкривали Gewerbe, це як фізична особа-підприємець, та працюють самозайнятими. Німці, мабуть, з нас в шоці, тому що, я думаю, вони не очікували такої кількості підприємницьких людей, які приїхали зараз в Німеччину. Отже, сьогодні хочу розказати, навіщо я відкрила Gewerbe, для чого він мені, які податки потрібно платити. Тож, якщо вам цікаво, сьогодні поговоримо про підприємницьку діяльність в Німеччині. Отже, присядемо та поговоримо. Тож, як я вже сказала, Gewerbe – це як у нас фізична особа-підприємець. Kleingewerbe, да, ще називають його Kleingewerbe, маленький підприємець. Навіщо він мені? Адже я планувала працювати в Німеччині найманим працівником. Річ в тім, коли я почала вести канал, він почав збільшуватися. І коли Google запропонував мені партнерську програму та скоро монетизацію, я вирішила погуглити і дізнатися, як це все оформити офіційно, аби не порушувати жодних законів і не мати потім проблем. І я дізналася таку цікаву інформацію, що в Німеччині, якщо ти щось робиш регулярно, займаєшся соціальними мережами, блогом регулярно, то це вже діяльність із наміром отримання прибутку. І це потрібно вже реєструвати як Gewerbe, навіть якщо ви не отримуєте ніякого доходу, ніякого прибутку. Да? І це мене дуже здивувало, але прочитавши декілька статей <laughs> німецькою мовою про діяльність ем, в соціальних мережах і заробіток блогерів, я зрозуміла, що цю діяльність потрібно реєструвати заздалегідь, навіть коли у вас ще дохід нуль. Отже, як зареєструвати Gewerbe та які податки потрібно платити? Коли я почала шукати інформацію в інтернеті, то там у кожний писав якось по-своєму, як реєструвати Gewerbe. Я просто пішла в Standesamt. Хто не знає, це установа, яка реєструє різні стани, да, там цивільні стани, зміни, зміни в станах і так далі. Зазвичай це десь біля Бюргербюро, тобто міська рада, Rathaus, десь біля там знаходиться, знаходиться Standesamt. Пішла я в Standesamt, розказала, що чим я займаюся, що планую робити. Ми зареєстрували Gewerbe, це все обійшлося в сорок євро і зайняло близько двадцяти хвилин. <laughs> І далі він мені сказав, що інформацію потрібно надати в Finanzamt, тобто зайти на сайт Finanzamt та заповнити анкету. Що я і зробила? На сайті Finanzamt є формуляри, вам потрібно всі свої дані туди внести, і там є таблиця, в якій потрібно надати інформацію, як, які прибутки ви плануєте заробляти з вашої діяльності, підприємницької діяльності в майбутніх півроку. От, оскільки мій блог е, на той момент нічого не приносив, нулі мені сказали писати не можна. Я писала скромно там десять-п'ятнадцять євро, ну так, зростаючи, да? Аби це виглядало якось більш е, гарно, але не нуль. Далі я відправила ці документи в Finanzamt, і вони мені прислали Steuernummer, податковий номер, з яким я маю подавати податкові декларації, навіть якщо дохід нуль. Ось така система в Німеччині. Просто вести блог як хобі, будь ласка, але ви маєте зареєструватися і звітувати про доходи. Навіть якщо це нуль, покажіть, будь ласка, що це нуль. Для подачі цієї податкової декларації щорічної звітності потрібно зареєструватися на сайті Elster. Elster – це державний, державна програма, програмне забезпечення, онлайн, державний сайт, в якому ви реєструєтесь. Процедура реєстрації чимось мені напам'ята-, нагадала процедуру реєстрації онлайн-банкінга в Шпаркасі, да, там, де ви коди отримуєте листами, треба їх почекати, ввести на сайті і так далі. Така середньодовга процедура реєстрації на сайті, але після того, як ви зареєструвалися, ви можете самостійно подавати податкову декларацію через цей сайт Elster. Я ще не подавала податкової декларації саме за Gewerbe, тому що мій блог почав монетизуватися на кінець дві тисячі двадцять третього року. І е, хто знає, хто працює в Гуглі, там система така, що Google підключає цю монетизацію, але поки ви не наберете якийсь мінімум, ви нічого не отримуєте, ну, на вашу картку, тобто у вас немає прибутку. Е, перший прибуток я отримала в дві тисячі двадцять четвертому році, тому на дві тисячі двадцять третій рік в мене був нуль. Але, як я вже казала, подавати податкову декларацію потрібно навіть з нульом. Але в дві тисячі двадцять третьому році я працювала ще як найманий працівник, і тому я подавала податкову декларацію е, про доходи, які я отримала як е, найманий працівник. А від Gewerbe в мене був нуль. Як буде в наступному році, ще поки що не можу сказати. Але в своєму попередньому відео про податки я вже розповідала про те, як минулого року я подавала податкову декларацію, да, як найманий працівник. Тоді я робила це через податкового радника і радила всім робити це через податкового, податкового радника, який знає багато нюансів, який знає багато нюансів і допоможе вам повернути частину сплачених податків. На цей раз у мене було дуже мало а, часу, який я пропрацювала як найманий працівник, і я розуміла, що я майже нічого не поверну, але мені потрібно було все ж таки подати цю податкову декларацію.
Але сто євро якось викидати на податкового радника я не захотіла. Можна зайти на сайт Elster, там, де я казала, ви реєструєтесь, і там є багато різних формулярів, які ви заповнюєте і так далі. Але мені, якщо чесно, ця система видалась дуже складною, дуже багато якихось е, питань, е, на які я не знайшла формуляра. Тому е, я коли це все гуглила, ви ж знаємо всі, як працює реклама, да? Мені почала спливати реклама е, по, е, додатків, які є мобільних додатків, які є для більш простої подачі податкової декларації. Мені сподобався додаток, я його завантажила. Процедура подання декларації була дуже простою. Програма попросила сфоткати, сфотографувати річний е, цей звіт про отримані доходи. Це Lohnsteuerberechtigung, здається, називається, за цілий рік. Це кожне підприємство для своїх працівників в кінці кожного року видає. От, я його сфотографувала, і ця програма самостійно розпізнала всі рядки і які там цифри стоять. Тобто вона автозаповнила майже все, я тільки звірила, якісь там неточності десь були, їх відкоригувала, повідповідала на питання, дуже багато підказчиків там є. Все позаповнювала і подала. Подача через подат... через такий додаток була теж платною, тридцять шість євро, здається, якщо ви оформлюєте річну підписку, тобто наступний рік теж тридцять шість євро. Але я вирішила, що, мабуть, воно мені знадобиться в наступному році, або можна буде скасувати підписку. От, тому тридцять шість євро. Я не можу ще сказати, наскільки все правильно там зроблено, тому що я ще не отримала, не отримала зворотньої відповіді від Finanzamt, але подала в цьому році ось так. В своєму попередньому відео я також розповідала не тільки про те, які я податки платила як найманий працівник, але й які є обов'язкові страхові внески в Німеччині. Тому що ми всі знаємо, що страхові внески в Німеччині є обов'язковими і вони набагато більше, ніж податки. Податки, які ми платимо з прибутку, до Einkommensteuer – це податок на прибуток. Це ми платимо як е, наймані працівники. Якщо ми реєструємо в Gewerbe, то ми платимо Umsatzsteuer, податок на додану вартість, якщо я правильно перекладаю, і Gewerbesteuer – податок на підприємницьку діяльність. <laughs> І вже з того, що залишилося, це в наш, нас дохід, з цього плат, оплат, оплачу, сплачується ще Einkommensteuer, тобто податок на прибуток. Ви сплачуєте податок на прибуток лише в тому випадку, коли е, сумарний дохід з вашої діяльності, якщо, наприклад, діяльність в соціальних мережах не є вашим основним доходом, як я планую це робити, да, а у вас є е, трудові відносини, ви є найманим працівником, і це І разом дохід з цих двох видів діяльності не перевищує цей Grundfreibetrag, базовий річний неоподаткований мінімум, то ви податки не сплачуєте. На дві тисячі двадцять четвертий рік цей Grundfreibetrag складає одинадцять тисяч сімсот вісімдесят чотири євро. Отже, якщо ваш сумарний дохід на рік менше цієї суми, податки ви не сплачуєте. А якщо вище, то тут е, є нюанси. Да, якщо основним е, джерелом вашого доходу є наймана, є трудові відносини, доход від трудових відносин, як найманого працівника, а прибуток від діяльності в соціальних мережах складає менше, ніж чотириста десять євро, то цей прибуток, як правило, повністю звільняється від оподаткування. Якщо цей прибуток від діяльності в соціальних мережах знаходиться на межі між чотириста десять євро та вісімсот двадцять євро, то сплачується знижений прибутковий податок. Він називається Härteausgleich. Це такий термін, який я не знайшла правильного якогось зрозумілого перекладу, вирівнювання скрутного становища. Це дослівно так перекладається. Це термін, який існує саме в системі оподаткування в Німеччині. Це знижка, податкова знижка. Вона надається в певних випадках, коли ваш доход знаходиться от на межі ось цих цифр, ось цих е, даних, да, чотириста десять, вісімсот двадцять євро. Якщо десь всередині, на межі, то діє ось ця податкова знижка. Це означає, що е, податки підлягають сплаті, але е, як воно, не в повному обсязі. Не в повному обсязі. Це така пільга, яка надається, да, працівникам з низьким доходом, да, заохотити їх. Тому така пільга називається Härteausgleich. А якщо дохід від діяльності в соціальних мережах складає більше, ніж вісімсот двадцять євро на рік, цей дохід повністю підлягає оподаткуванню. Повністю. Тож, якщо ви плануєте заробляти в Німеччині блогерською діяльністю або діяльністю в інших соціальних мережах, тепер ви знаєте, які податки ви маєте сплачувати від такої діяльності в Німеччині. А якщо вам все ж таки цікаво дізнатися більше про податки та страхові внески, які сплачують наймані працівники, про всю цю інформацію я розповідала в попередньому відео, яке називається «Все про податки». От, для того, щоб не повторювати, я просто закріпляю посилання в описі до цього відео. Переходьте, дивіться, кому цікаво. Поставте лайк, якщо вважаєте, що таке відео було корисним та цікавим для вас, щоб підтримати розвиток мого каналу. І підписуйтесь, щоб не пропускати наступні відео. До наступних зустрічей на каналі!